Прохання харків'ян міськими енергетиками вирішено. А було воно в освітленні дороги, що об'єднує два мікрорайони на околицях Харкова. Увечері тут доволі небезпечно, бо доволі темно. Тож задля безпеки та комфорту людей комунальники оперативно відгукнулися. Кілька годин робіт і все готово.
На прохання мешканців було змонтовано нове вуличне освітлення дороги, якою пересуваються у темний час доби мешканці з мікрорайону Сонячний у мікрорайон Горизонт. Зовнішнього освітлення тут не було зовсім, тому було змонтовано повністю нове освітлення, змонтовано нові залізобетонні опори, світлодіодні світильники, нова мережа. Маю таку надію, що люди будуть задоволені виконанням нашої роботи. У зв'язку з бойовими діями було пошкоджено мережі зовнішнього освітлення мікрорайону Горизонт в Індустріальному районі. В результаті обстрілів було посічено осколками 2 км 600 метрів повітряної мережі, 10 залізобетонних опор та 52 світильники. На сьогоднішній день мережі повністю відновлені та працюють в штатному режимі. У 2025 році плануємо по поточному ремонту заміну 2 км 800 метрів повітряної мережі, а також заміну світильників у кількості 130 штук. Також щоденно виконуємо заявки, які надходять до нас від мешканців Індустріального району. Виконуємо як аварійні заявки, так і заявки з непрацюючими ліхтарями. Працюємо максимально та робимо все для мешканців Індустріального району, щоб в темний час доби людям було комфортно пересуватися.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.